Ти би хотів піти в політику?
Я би хотів взяти дітей під пахву, поїхать на море, і щоб мене ніхто не чіпав.
Так. А після?
А після я приїду і розберуся, що з цим всім робити.
Ух ти хитрун, звісно.
Я не хитрун, я просто, ну, вирішую проблеми по мірі їх поступлення.
<laughs> Окей.
Я, ну, їй Богу, я тобі, я тобі чесно кажу, я не розумію е, сенсу, ну, типу, е, розмов.
Ну, слухай, дивися, сенс, ти справді не розумієш? Я тобі можу пояснити.
Ні, ні, я...
Сенс такий. Люди бачать, от є Притула, у нього є фонд, він робить багато, допомагає, збирає, він постійно в, там, в інформаційному полі. Ага, якщо він в інформаційному полі говорить щось такі речі, то значить це логічно, що він іде в політику. Тому що історія української політики показує те, що ті люди, які, ну, назвемо це так, показували свою допомогу там в соцмережах і багато цього показували, і були завжди в інформаційному полі, вони потім йшли в політику.
Заходь в Telegram канал.